Усе притихло, зірка рання зійшла на небі, час настав. Весь світ втомився у чеканні свого Спасителя Христа.
Кожна людина на щось чекає, але й найважливіше із усіх чекань
У Віфлеємі у яслах на сіні народилось маленьке дитя, наш Спаситель, і скрізь по Вкраїні оновляється віра в життя. Не бійтесь, я хочу вам сказати чудову вістку. Нині у Вифлеємі народився Христос, Господь Спаситель, що на нього чекав народ. Ви можете його побачити повитого в яслах. Мир тобі, українська хата, хай вам буде в будень свята, і любов, і ласки, втіха, хай минають вас всі лиха.
Слава Богу, мир цій хаті! Ми, пастухи небагаті, прийшли у вашу господу, щоб розповісти усьому народу про чудесну новину, про небесну дитину.
Ясна зірка засвітила, всім дорогу возвістила, аж до Вифлеєму, в ту країну незнайому, де пречиста сина мала, світ добром обдарував.
Дніпро обняв, дзвінкі Карпати, а в хаті вже кутя і сіно. Дозвольте заколядувати Різдвом Христовим Україну!
Богородице, Дева, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобою, благословенна ты в женах и благословен плод чрева Твоего, яко Спаса родила еси душ наших.
Хай легко стелиться дорога, та не надійтесь лиш на Бога, бо правда в кожному Господі, а сила в рідному народі.
Мороз малює сріблом на вікні казкові квіти, крокує новий рік і наближається Різдво. Нехай в оселі цій теплом сердець зігрітий панують щастя, радість і добро.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та всі килимами, Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Пора. Все вместе. На золотых куполах белый снег разольется. Тая от солнца, а может, от веры людей. На Рождество, если хочешь, и сказка проснется. И новогодняя ночь будет солнце светлей. Все мы веселимся, как умеем, только стать бы чуточку добрее в полночь. Нужно главное сказать слова. Скажем, чтоб удача не мелькнула друга, чтоб беда не затянула время, все прощать и пожелать добра. На золотых куполах белый снег разольется, тая от солнца, а может, от веры людей. На Рождество, если хочешь, и сказка проснется, и новогодняя ночь будет солнце светлей.